Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу дати відповідь на один коментар. Мені одна дівчина написала, що я обманюю людей і е, цитую, тут не, без цитати тут ніяк не можна. От трех столовых ложек масла тесто не будет таким эластичным и блестящим. Вы добавляете что-то то, что людям не договариваете. Понятно, что это ваш секрет, но не будет такого теста на воде. Не обманывайте людей. Зроду, дівчата, зроду не обманювала людей і не збираюся я. Цю дівчину звати Світлана Алєксєєнко. Я не знаю, звідки ця дівчина, але трішки було тут дебатів. Деякі дівчата писали їй відповідь за мене. От, так що я зараз хочу повторити це тісто і сказати лише одне. Я колись відео робила, там, де розказувала, скільки треба дріжджів класти. От, в звичайне дріжджове тісто. Звичайне дріжджове тісто, чи то на воді воно, чи то на молоці. Я казала, що можна, дивіться, я зараз приготувала стакан водички теплої, пів стакана молока. Можна стакан молока взяти, можна стакан води взяти, можна е, пів стакана молока, пів стакана води. В кого що є. Є, будь ласка, кладіть. Немає, то сьогодні ми замісимо на воді. Я розказувала, що я беру, наприклад, на стакан води двадцять п'ять грамів дріжджів. На пів літри води я кладу п'ятдесят грамів дріжджів, щоб, як кажуть, не заглядати в тісто. Оце таке. І три-чотири столових ложки цукру, і три-чотири столових ложки олії. І все. Сіль пів чайної ложки. Оце такий рецепт. Нема чого приховувати, ніколи не обманюю. Що замішую на камеру, якщо я не замішую на камеру, а просто розказую, то е, якщо я в рецепті написала, значить те я туди й поклала, дівчата. Оце таке. Значить так, замішую просте, легке дріжджове тісто на пиріжки. Стакан теплої водички я беру, двадцять п'ять грамів сирих дріжджів. двадцять-двадцять п'ять можна покласти. Оце якщо ви хочете, щоб не заглядали в тісто, то кладіть так, як я, і все у вас вийде. три столових, три або чотири столових ложки цукру. Я поклала три. Хтось любить солодкіше тісто, то покладіть більше цукру, хто менше, то кладіть менше. Це таке діло. Сіль.
Зараз така сіль, що можна сплутати. Пів чайної ложки солі. Олія, дівчата, я нікого не обманюю ніколи. Кладу перед вами три ложки, покладу чотири. Ось так, олії. Хто любить ванільний цукор, покладіть ванільний цукор. Я ще не знаю, що я з цього тіста буду робити, то я, я, я майже ніколи ванільний цукор не кладу, бо я можу на ходу видумати начинку або солону, або солодку. От, то, ну, це так я розбовтую, дуже легко. І ніколи я нікого не обманюю. А для чого мені обманювати? І буду віяти борошно. Борошна треба від чотириста грамів. Зараз я перевію борошно. А борошно треба віяти поступово і замішувати. Якщо ви ці пиріжки будете жарити на сковорідці в олії, то е, краще добавте, можна додати пів чайної ложки розпушувача сюди. І буде все добре, все вийде. Ніякого яйця, запам'ятайте, чим більше ви в тісто кладете яєць, маргарин. Маргарин то взагалі тісто робить дуже важким. Саме краще в тісто покласти сметани. Тоді тісто буде вологим таким, але ж всі хочуть, щоб і вологі були, і пухкі. Тож так не буває все одразу. Вологе тісто – це волокнисте тісто. Ось так я потроху підвію і замішую. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, все буде добре. Хто любить домішувати тісто на поверхні, то будь ласка. Мисочка чиста. Я зараз, так я завжди роблю, помажу олійкою. Секретів, дівчата, нема ніяких. Ось таке тістечко вийшло гарне. Накриваю плівкою, вкутую в рушничок і відставляю десь до годинки. І побачите, які будуть пиріжки, додивляйтеся до кінця, і все ви зрозумієте. Пройшла вже годинка, тісто підійшло, таке гарне, повітряне. Викладаю його на поверхню і зроблю з нього дев'ять кульок. У мене буде дев'ять виробів. Приблизно так. Ось я пороблю кульки і відкладаю ще хвилин на десять, нехай відпочинуть. Дівчатка, беру кульку, дуже легко.
Ось так я її розпліскую. Руку я вмочила в олію. Можна не вмочати взагалі. І ось так я буду скачувати, такий джгутик буду робити. Ось такий джгутик виходить у мене довгенький. Тепер ось так я кладу. Видно? Таку петлю роблю і дуже легко ось так закручую. Ось так оці два кінчики треба просто зв'язати десь тут і сховати під низ. І виходить ось такий віночок. І відкладаю. Дівчатка, тепер так само ще один джгутик роблю. Це я вам показую варіанти булочок. Ось так. Я вже показувала багато разів. Ось так. Ще й такий варіант. Тепер просто ось так розпліскую тісто, дуже легко. Такі кругленькі роблю і роблю надрізики. Такі. І ось тут ось так зажимаю і все. Ось така квіточка ще буде. Ще один варіант. Розпліскую знов тісто, розрізаю на чотири частинки і складаю одна на одну. Ось так. Тепер верхню зліплюю, ще одну зліплюю. Так, ще одну зліплюю. І ось така у мене булочка виходить. Тепер ще один цікавий варіант. Ось так розтягую, розпліскую тісто. Гарненько так. Навіть якщо воно рветься, то не біда. Все добре. Ось так я розплескала, помажу олійкою зверху.
Тепер зверху цукром, можна ванільним цукром, трішки ванільного цукру добавлю. Все дуже легко, просто так беру тісто і ось так його, ось так скручую. Чи вам не варіант? Варіант. Ось, дівчатка, я наліпила пиріжків різних, булочок. Тепер ставлю розстойку і нагріваю духовку на сто вісімдесят градусів. А коли булочки збільшились вдвічі, я їх мажу курячим яєчком. Я його розмішала з молочком, а можна з водою. Квіточка в мене ось тут. Бачите? Сюди я посередині покла-, зараз отак зроблю дирочку. Дуже легко. І сюди теж покладу повидла. Ось так. Ось цю булочку я потрушу ще зверху цукром. І ось цих дві. Можна не трусити, хто як хоче. Ставлю в духовку випікати сто вісімдесят градусів хвилин п'ятнадцять. Ось такі в мене, дівчатка, вийшли пиріжки. Пані Світлано, я нічого не приховую. Дивіться, я всі інгредієнти завжди прописую, розказую, показую, що я кладу. Ось так. Завжди про все кажу. Всі інгредієнти називаю. Навіть самий свій секретний інгредієнт і то я називаю. А секретний інгредієнт у мене – це робити все з душею. Вкладайте душу, і у вас все вийде. Робіть все з добром, і все буде добре. Дуже смачно. Це такий варіант, як плюшок. Теж дуже смачно, цікаво, смачно. Робіть все з душею, у вас все вийде. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!